Так, я знаходжуся у 8-му апеляційному адміністративному суді. Сьогодні 23, ні, 22, прошу. 22 липня 2025 року. І я прийшов на судові засідання судді Шевчук. Можна вас на хвилинку?
Слухаю вас.
Значить, ваше прізвище Лищук, так?
Ліщак.
А, Ліщак. А звати вас як?
Михайло Петрович.
Михайло Петрович. Я зрозумів. Значить, оскільки, бачите, суддя, вірніше, голова суду у відпустці, а голова суду у відпустці, а заступник НОС на судовому засіданні, то, значить, суддя Шевчук скористалася тим, що голова суду у відпустці, і заборонила мені бути присутнім на судовому засіданні. Я так розумію, з ваших слів так виглядає, хоч ви про голову суду можете і не знати, але мене цікаве питання, чому забороняють журналістам бути присутнім, скажіть?
Ви як заходили, ви сказали, що ви є вільний слухач.
Коли?
Коли заходили в суд.
Я показав посвідчення своє журналістське, правда?
Але ви сказали, що ви є вільний слухач.
Ну яка різниця? Вільний слухач чи я журналіст?
Ну, є велика різниця, вільний слухач і журналіст.
Ну, так.
Ну.
Ну, яка різниця, скажіть? Ну, ну, ну.
Що вільний слухач і журналіст. Наказ номер 47. Так. Наказ 47 від 19 вересня 2022 року. Читайте, хто має заходити в зал судового засідання.
А може бути наказ, ваш наказ суду, будемо говорити, ну, до якого внесені певні помилки і так далі. Може бути таке?
То я його не писав.
Я розумію, що не до вас питання. Та, я розумію.
Так.
Ну, але там не написано про те, що вільні слухачів не пускати, правда? Не написано там?
Там написано, хто має право заходити.
Ну там не вказано, ну, там не вказано, що вільні слухачі не пускати.
Під час воєнного стану.
Чи вказано? Ну, почитайте, скажіть, там є вказано чи ні?
Там є перелік осіб, які мають право заходити.
Ну, вказано. Так, ну.
Так.
І все, і цей перелік визначений, та, він кінцевий.
Перелік осіб, які мають право заходити.
Ну так, на вашу думку, що більше ніхто не має права заходити. Я 4 рази перед тим заходив, було все нормально, ніяких питань не виникало, а тепер виникає питання, що мене не пускають, тому що...
Я за інші рази не знаю.
А, ви не знаєте за інші рази.
Ясно, ну що ж, Світлана Михайлівна вирішила в такий спосіб. Добре, дякую.
Будь ласка.
Дякую.